Всім привіт! Ви на каналі з Олею Клименко. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну сирну запіканочку з мого дитинства. Вона така дуже смачна, і сьогодні я з доцею приготовлю її для нас. Так, доць?
Так.
Що нам для цього потрібно? Для нашої запіканочки потрібно трошки масла, 3 яйця, творог пів кіла, цукор, ванілька, а десь така можна, звичайно, ванільний цукор, макарошки і сметанка.
Тепер нам потрібно все змішати. Макарони я додаю цукор, додавайте хто скільки любить, я даю 3 ложки. Додаю сюди пів кілограма творога і розмішую. Розмішую. Тепер нам потрібно масло розтоплю, добавлю пізніше, а яйця із сметаною добре змішаю. І також додам трошки туди цукру і ванільного, у мене концентрат ваніліну. Ви можете додати цукор ванільний. Змішую і також цю всю суміш я додаю до наших макаронів із творогом. І розтоплене масло. Все це добре змішали. Все робиться дуже швидко і не займає дуже багато часу. Змішали, візьмемо тепер противень, намажемо формочку маслом, щоб вона була добре змазана маслом, і висипемо нашу вже змішану суміш. І ставимо в духовочку на минут 30-25, в залежності у кого яка духовка. Я ставлю на 180 градусів <clears throat> запікатися в духовку. Я ставлю 26, але потім я трошки пізніше ще додала 10 хвилин, щоб зверху підрум'янилася. Ось наша запіканочка вже готова. Вона виходить дуже смачна, так що рекомендую вам всім приготувати.
Дякую вам за перегляди. Ставляйте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. З вами була Оля Клименко.